Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні поговоримо про Hamster Kombat. Вітаю всіх фанатів хом'яка, хто довго його тапав. Надіюсь, ви свій дроп отримаєте за ваші старання. Ну а особисто я його не тапав, тому що думаю, що дроп буде маленький. Але подивимось на лістингу. Як ви вже всі знаєте, лістинг хом'яка двадцять шостого вересня, і біржі починають запускати різні промо-акції із майбутнім токеном від хом'яка. Сьогодні поговоримо про акцію від біржі OKX, як новачку взяти участь у цій акції і претендувати на пул у вісімдесят мільйонів токенів Hamster. Вся інструкція у моєму телеграмі. Поговоримо про останні новини, також акції, які можна ще поєднати. Приємного перегляду, погнали! І так, друзі, в кого ще немає аккаунту на біржі OKX, зараз гарна можливість створити собі аккаунт і на цьому ще й заробити, тому що ви можете взяти участь у цій акції і розділити пул у розмірі вісімдесят мільйонів токенів Hamster, а точніше для новачків шістдесят п'ять мільйонів. Все, що потрібно, це зареєструватися, пройти верифікацію, зробити депозит більше ста доларів і зробити торговий об'єм у сто доларів. Тобто, якщо коротко, реєструєтесь, проходите верифікацію, вносите сто п'ять сто десять доларів, двадцять шостого вересня торгуєте цим токеном. Наприклад, на п'ятдесят п'ять доларів купили, відразу продали і умови ви виконали. Все дуже просто. І як бачимо, шістдесят п'ять мільйонів токенів Hamster розділять всі користувачі, новачки, які виконали ці всі кроки. Тобто нажали зареєструватися, зробили депозит в сто доларів і наторгували на сто доларів. Початок двадцять шостого вересня. У вас є ще тринадцять днів, щоб зареєструватися і нажати кнопку реєстрація. Також є акція для вже існуючих користувачів. Потрібно просто зробити торговий оборот у триста доларів. Але тут призовий пул всього-навсього п'ятнадцять мільйонів токенів Hamster. Тобто для новачків набагато більший пул і набагато більші шанси заробити більше коштів. Акція вже почалася з одинадцятого вересня і закінчиться четвертого жовтня. І щоб вам точно нарахували винагороди, до четвертого жовтня ви не можете вивести свої кошти. Тобто ваших сто доларів потрібно тримати до п'ятого жовтня. п'ятого жовтня вже можете поставити на вивід. Як бачимо, цей депозит потрібно підтримувати до четвертого жовтня одинадцять п'ятдесят дев'ять по ю ті сі, тобто до трьох часов ночі п'ятого жовтня у нас на Україні. Ось такі умови, тому якщо маєте сто ю ес ді ти, бажано сто п'ять сто десять, реєструйтесь на цій біржі і виконуйте умови. Умови, на мою думку, дуже прості. Депозит краще робити в мережі TON, так як, наприклад, з біржі Bybit поки що комісія нульова. Також я часто використовую мережу Arbitrum або ж Avalanche, так як там найменші комісії. Але на кожній біржі комісії індивідуальні, тому треба дивитися. Також можна робити депозит через пі ту пі торгівлю. Нажимаєте «Купити криптовалюту», пі ту пі торгівля, вибираєте гривня, спосіб оплати будь-який український банк, наприклад, Монобанк. Ось такий зараз курс U S D T сорок два сорок, найдешевший. Вибираєте суму і нажимаєте купити. Так депозит теж зараховується. Також, друзі, якщо ви будете реєструватися зараз, протягом ще десяти днів ви можете взяти участь у ще одній акції, просто паралельно із токеном DOGS, і можете розділити дев'ятсот мільйонів токенів DOGS. Умови такі ж самі, потрібно нажати кнопочку «Приєднатися», також зробити депозит в сто доларів і зробити торговий оборот з токеном DOGS. Все дуже просто, тому якщо будете брати участь в акції з Hamster Kombat, паралельно можете брати участь і тут. Умови просто ідентичні. Нажимаєте реєструватися, робите депозит і робите торговий об'єм. Я зробив вже торговий об'єм, правда, кошти я вивів, тому потрібно ще раз зробити депозит. Також за запрошення друзів можете також заробляти додаткові кошти. Нарахування винагороди у цій акції будуть на протязі тридцяти робочих днів після двадцять третього вересня, так як ця акція до двадцять третього вересня. Також у акції в Hamster Kombat винагороди будуть також розподілені протягом тридцяти днів після четвертого жовтня. Так, потрібно трошки зачекати, щоб нам нарахували винагороди. Тут нічого не поробиш, такі правила біржі. Можуть нарахувати і через десять днів, і через п'ятнадцять, а можливо аж на тридцятий день. Але все одно, на мою думку, умови дуже прості. На комісію може піти всього-навсього декілька центів. Все залежить від того, як ви будете торгувати. Отож, кому цікаво, можете виконати обидві ці акції. Також, друзі, на любителя є ще акція із токеном CATI. Потрібно зробити торговий оборот на ф'ючерсах, не простих ф'ючерсах, а на премаркет ф'ючерсах на п'ятсот доларів, і ви отримаєте п'ять CATI. Винагороду отримають перші десять тисяч користувачів. Тобто тут хто перший зробив, той отримав. Хто бажає, можете спробувати приєднатися. Все, що потрібно, це торгувати, премаркет ф'ючерси і ось токен CATI. На ф'ючерсах торговий оборот робиться дуже просто. Правда, там максимальне плече два ікса. Тобто, якщо ви відкрили позицію на сто доларів два ікса, це відкрили, закрили позицію, вже чотириста доларів обороту є. Але ф'ючерси це зло, тому вирішуйте самі. Із цікавого, хто ще не знає, токен Hamster буде на binance launchpool. Це є дуже крутий показник, так як токен буде ліститись також на найбільшій біржі Binance. Із цікавого, що Total Supply буде сто мільярдів токенів. Очікувалось, що буде десять мільярдів, проте на Binance вийшла токеноміка в сто мільярдів токенів. Після того, як вийшла ця інформація про загальний supply, токен ввалився до одного центу. Supply вийшов в десять разів більший, тому і ціна впала в десять разів. Хоча на премаркеті Bybit ціна ще тримається шість центів, але все одно буде перерахунок, так як ціни тут орієнтуються на десять мільярдів. Ось такі новини. Вся інструкція, друзі, в моєму телеграм-каналі, також інші акції, які будуть від інших бірж, а промо буде дуже багато. Найцікавіше, яка буде ціна токена Hamster, я думаю, в районі одного центу, але все це ми побачимо двадцять шостого вересня, і тоді будемо вже приблизно бачити, які будуть винагороди. Ви можете зараз поки що просто зареєструватися, нажати кнопку «Реєстрація в акції» і вже після двадцять шостого вересня робити депозит і оборот з токеном Hamster Kombat.
На цьому, друзі, буду завершувати. Особисто я обов'язково буду робити цю акцію хоча б з декількох аккаунтів, щоб потім не ловити фому. Ніхто не знає, яка точно буде ціна. Можливо, ми дуже сильно здивуємося. Можете в коментарях написати свої варіанти, як ви думаєте, скільки буде коштувати цей токен, чи перевершать вони ноткоін і чи будете ви брати участь у цій акції. Бажаю всім профіту, мирного неба і почуємось в нових відео. До побачення.